Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі наших команд у Єврокубках, перспективи у рейтингу асоціації УЄФА, різноманітні трансфери українських клубів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у неділю 26 лютого відбудеться лондонське дербі в АПЛ, де зіграє Тоттенгем проти Челсі, офіційного партнера Паріматч. Якщо Тоттенгем більш-менш виступає стабільно, посідаючи четверте місце в турнірній таблиці АПЛ, то Челсі продовжує провалювати сезон. При тому, що неважливо, як вони грають, добре чи ні, вони все одно програють, що з Борусією у Лізі Чемпіонів, що з останньою командою АПЛ Саутгемптоном. А тому важко спрогнозувати, хто переможе у цьому матчі, але я пропоную поставити на тотал менше 2,5, бо в останніх матчах Челсі мало забиває і мало пропускає. Ну а Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,85. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч. Фрібет 300 гривень на перший депозит. Звичайно, я починаю з матчів наших команд у Єврокубках, а саме з Дніпра-1, тому що вони грали першими. Перед матчем я казав, що Дніпро-1 може налаштуватись на цей поєдинок та показати свій характер. Але, як бачимо, якраз цього характеру взагалі не було, тому що весь матч ми дивилися на рахунок 0-0, і таке враження, що обидві команди це влаштовувало. Звичайно, АЕК все влаштовувало, тому що вони перемагали у загальному рахунку 1-0, а тому вони просто оборонялися та грали досить надійно. Про Дніпро-1 я не хочу багато говорити, але хочу порівняти цю команду з Металістом Маркевича. І ці команди схожі тим, що вони дуже залежні від плеймейкера, від диспетчера, який буде роздавати свої передачі. І я пам'ятаю період часу в Металісті, коли вже не грав за Металіст Олександр Рикун і ще не прийшов до команди Клейтон Шав'єр. І тоді Металісту було дуже важко грати без плеймейкера, без гравця, який бачив усе поле, а тому дивитися на гру Металіста було дуже важко. Так само і зараз важко дивитися на гру Дніпра-1, у якого немає гравця, який може бачити все поле та давати свої передачі. А Дніпро-1 грає саме в такий футбол. Також сюди хочу додати, що той Металіст Маркевича та це Дніпро – це команди, які здебільшого перемагають за рахунок виконавців. Вони не так часто перемагають за рахунок якоїсь командної тактики, стратегії та якогось цікавого комбінаційного футболу. В основному вони забивають або якісь красиві голи, або завдяки крутим гравцям. Ну а це дуже логічно, тому що в Металісті виконавців знаходив Євген Красніков, ну а в Дніпрі 1 також Євген Красніков.
Но в підсумку маємо, що кіпрський АЕК вже третій раз перемагає в цьому сезоні українську команду. В перший раз вони перемогли Дніпро-1 в плей-оффі Ліги Європи, потім вони перемогли Динамо, ну а зараз знову Дніпро-1. Ну а що стосується донецького Шахтаря, то тут, звичайно, хочеться більше розмовляти та хвалити наших хлопців за те, що здобули важливий результат. Перед цим матчем я казав, що Шахтарю дуже важливо втримати свої ворота у перші хвилини, там до 20-ї хвилини, і якщо вони втримають, то все в них у підсумку буде добре. І в цілому так воно все і виходило, тому що Шахтар втримав свої ворота, ну і трохи пізніше вони забили гол, але, на жаль, цей гол був забитий з положення поза грою. До речі, цей гол, який відмінили через гру рукою, можливо, повпливав на гравців Шахтаря якось психологічно, тому що вони посвяткували, вже думали, що перемагали з рахунком 1-0, але після цього відмінили і якось психологічно стало гірше, і, можливо, через це вони вже не так грали якісно, но в подальшому пропустили гол та не мали моментів, щоб зрівняти рахунок в основний час. Взагалі, Рен зробив роботу над помилками і зробив так, що Шахтарю не вдавалося проводити швидкі контратаки, що Шахтар робив протягом усього сезону з різними командами, і з Лейпцигом, і з Реалом, і з Реном так робили, але на цей раз вони вже так не змогли зробити, а тому у Шахтаря не було багато моментів і не вийшло забити самостійно гол. Взагалі, якщо говорити про 120 хвилин цього матчу, то Шахтар зіграв погано. У Рена було достатньо моментів, і ці два голи – це нормальні голи, могли і більше забивати. Шахтар максимум награв там на один гол, але якщо говорити про награв, то тоді рахунок був би там 4-1. Можливо, було важче грати у цьому матчі через те, що у Рена була просто ідеальна підтримка, стадіон дуже підтримував свою команду, ну і, звичайно, робив гірше для суперників своєї команди. Але Шахтарю щастить з французькими командами у екстратаймі, тому що можна згадати, як Шахтар грав проти Монако у плей-оффі Ліги Чемпіонів, і тоді завдяки автоголу гравця Монако Шахтар пройшов далі у групу Ліги Чемпіонів. Ну а зараз також завдяки автоголу гравця Рена Шахтар перевів гру у серію післяматчевих пенальті. Ну а що стосується серії пенальті, то це можна назвати не Шахтар Рен, а взагалі Трубін проти Рену, тому що відбити три пенальті – це дуже рідко буває, ну а тому він став головним героєм цього матчу. Якщо ж зараз окремо говорити про Трубіна, то можна тут багато говорити, але головне це те, що знову буде багато чуток зараз на трансферному ринку, і Трубіна точно будуть продавати за велику суму грошей, тому що відбити три пенальті – це Рідкість, а тому слід очікувати дуже багато новин влітку, де Шахтар буде просити за Трубіна 20-25 мільйонів євро. Звичайно, у серії пенальті ще можна згадати промахи Валерія Бондара та Даніла Сікана, але не хочу зупинятися на цьому, бо ми пройшли далі. Але єдине питання, чому взагалі захисник пробивав у перших 5 ударів. До речі, плавно переходячи з серії пенальті до рейтингу асоціацій УЄФА, то вийшло так, що Шахтар завдяки перемозі у серії пенальті здобув нічию у цьому матчі. Тобто виходить так, що за підсумками 120 хвилин Шахтар програвав Рену з рахунком 2-1. Ну а після пенальті, як Шахтар виграв, вони отримали ще один гол і рахунок у матчу став 2-2. Ну а завдяки цієї нічиї Шахтар заробив ще залікові бали для рейтингу асоціації УЄФА. Ну і виходить, що українські команди на цьому тижні заробили 0,4 бали за те, що Шахтар та Дніпро-1 зіграли у нічию. І завдяки цьому ми вже точно будемо у топ-15, тому що команди, які знаходяться позаду нас, вже не зможуть набрати бали, бо в них вже не залишилось команд у Єврокубках. Ну а нагадаю, що топ-15 дає 5 команд у Єврокубках, де дві команди гратимуть у Лізі Чемпіонів. А ось якщо ми посіли б 16 місце, то ми мали б лише одну команду у Лізі Чемпіонів. До речі, що стосується рейтингу асоціації УЄФА, то максимум, що ми можемо у цьому сезоні, це обігнати, напевно, Швейцарію, тому що якщо мріяти про 11 місце, яке дає нам пряму путівку до Ліги Чемпіонів, то там потрібно доходити до фіналу і перемагати, і перемагати в усіх матчах, в 1/8, в 1/4, в півфіналу, і розраховувати на те, що Туреччина не буде набирати багато балів. А тому просто вболіваємо за українську команду і сподіваємось, що Шахтар зможе пройти ще одну команду та ще один раунд. Ну а що стосується, з ким Шахтар може зіграти у наступному раунді, то вже відомо, і жеребкування відбудеться сьогодні у 13:00, а ось потенційні суперники: Арсенал, Бетіс, Феєнорд, Фенербахче, Ференцварош, Фрайбург, Реал Сосьєдад та Юніон Сен-Жилуа. І як на мене, чи непоганий відсоток, що можна отримати команду, яку можна проходити, це три команди – Фенербахче, Ференцварош та бельгійський Юніон. До речі, коли відбудеться жеребкування, я про це обов'язково напишу у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу в описі до відео. Футбольний клуб Львів продовжує підсилювати свій склад перед стартом весняної частини сезону. Півзахисник Леонардо Антоніо та голкіпер Валерій Юрчук виступатимуть у складі синьо-золотих левів. 25-річний Леонардо Антоніо був гравцем литовського Джугаса, а до цього грав у Бразилії за Португезу. Клуб та бразилець уклали повноцінний контракт. А ось голкіпер Валерій Юрчук, який раніше грав за СК Дніпро-1, буде грати у Львові на правах оренди.
Нагадаю, що Львів цієї зими вже підписав 10 новачків. Окрім цих двох, вони підписали воротаря Олександра Рибку, захисників Дениса Кузика, Олексія Дитятьєва та Ігоря Габрієля, півзахисників Ярослава Богунова, Ахмеда Алібекова та Олександра Беляєва, а також нападника Адерінсолу Есеолу. Петрівський Інгулець підсилив свій склад двома гравцями – гравцем національної збірної та воротарем одного з лідерів чемпіонату. В Інгульці виступатиме півзахисник національної збірної Молдови. У заявці Інгульця з'явився атакувальний центральний півзахисник Дмитро Мандриченко. У 2022 році він дебютував у національній збірній Молдови, зіграв 5 матчів, відзначився голом у зустрічі з командою Уганди. Другим новачком став воротар Олег Білик, який раніше грав за Олександрію, але після того, як перейшов Руслан Ротань, він став непотрібен клубу. Восени він провів за Олександрію 11 матчів, пропустив 15 голів та 3 матчі зіграв всуху. Також підсилив свій склад одеський Чорноморець, який заявив на сезон ще 5 гравців. Це півзахисники Олександр Демченко, який раніше грав за Олександрію, Євген Задоя, гравший за Колос восени, Олександр Васильєв, колишній основний гравець ФК Львів, словенський гравець Лука Гучик, раніше виступавший за Радомель, та нападник Даниїл Алефіренко, який восени грав за Зорю. Але у той самий час Чорноморець втратив основного гравця Владислава Наумця, повідомляє Тато Таке. Владислав Наумець активував опцію контракту, згідно якої він мав право не подовжувати його на другу частину сезону в одноосібному порядку. Зараз вихованець Зорі та Динамо шукає новий клуб. Ну а головним претендентом на право вінгера є харківський Металіст. До того ж, якщо зайти на сайт Української асоціації футболу, то можна побачити, що Владислав Наумець вже гравець харківського Металісту. Перехід гравців за трансфером Харків-Дніпро ще не завершився. Ну а на цей раз до Дніпра-1 переходить Олександр Каплієнко. Лівий захисник харківського Металісту переходить до Дніпра-1. Такий неочікуваний перехід гравця Металіста пов'язаний з тим, що Рональд Матаріта зазнав серйозної травми, повідомляє портал ФК Дніпро. І він може стати третім новачком з Металіста, який перейшов у Дніпро-1 в це трансферне вікно, тому що раніше в Дніпро-1 перейшов Танковський та Євген Підлепенець. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!